22 липня на спецлінію 101 обласного центру надійшло повідомлення про пожежу в кімнаті на першому поверсі п'ятиповерхового гуртожитку по вулиці Південно-Кільцевій у Чернівцях. За лічені хвилини на місце події прибули два відділення групи пожежогасіння аварійно-рятувальної частини управління ДСНС України у Чернівецькій області. Причину пожежі довго встановлювати не довелося.
У дівчат у кімнаті вибухнув холодильник. І коли холодильник вибухнув, я моментально, вони скричали, я до них побігла. І вони сказали: "Тетя Аня, горимо". Пожежну ми перше всього викликали, тільки перший раз увиділи вогонь, і я махом всі рубільники виключила.
Пожежа сталася в кімнаті номер 6 на першому поверсі. В результаті сильного задимлення пожежно-рятувальникам прийшлося працювати в апаратах захисту органів дихання.
Після того, як вогонь вдалося приборкати, рятувальники потрапили всередину. З різних кімнат на вулиці вони вивели шість чоловік. Найбільше постраждало майно двох дівчаток, які проживали у цій шостій кімнаті. Одна з них, намагаючись хоч щось врятувати, сильно ризикувала здоров'ям і навіть життям.
Раптом розвернулася і все горить, повністю все горить. І туди скору визвала, і дівчинка почала вибирати свою: "Ой, тут мій роутер, тут мій телефон, тут моя одежа". І я у той момент їй стає погано. І лише коли їй стає так, вона впала, бо сознання потеряла, ми визвали швидку, швидка її забрала.
Дівчину 1996 року народження госпіталізовано в обласну клінічну лікарню у Чернівцях з діагнозом отруєння чадним газом. Вогнем знищено частково речі домашнього вжитку, закопчено стіни та стелю кімнати. Завдяки оперативним діям пожежно-рятувальних підрозділів від знищення вдалося врятувати решта п'ять поверхів будівлі гуртожитку. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.